Тарас Григорович Шевченко. Іван Підкова. Перше. Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці, вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите, високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі, з вітрами говорять, свідок слави дідівщини, з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу. За ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало. Журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Друге. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же море, заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де, де, будь роботі. Закрутивши чорні уси, за уха чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, Санкт-Петербург.